Аби познайомити івано-франківців та гостей міста з єврейською культурою. Впродовж 2 днів триває фестиваль "Євреї Станіслава. Хто вони?". Молоде покоління, очевидно, не знає, що колись у Станіславові було 49 синагог, школи, гімназії, бібліотеки і навіть два театри. Євреї мирно співіснували з українцями, поляками та вірменами, поки не розпочалася війна і масове знищення іудеїв.
Дійшли до Другої війни, скільки нас тут було? Ну, більше половини населення. От. І що? І нас всіх вбили. Тільки тут в Станіславові пройшло через гетто на 127 з гаком тисяч. В результаті 100 тисяч вбили тут на місці в Станіславові, і 20 з гаком, 27 тисяч приблизно до Белжца, до концтабора там вбили. І переховали нас тут по підвалах, по бункерах, ну, аж раптом, ну, біля 150 чоловік. Знову ж, хто переховував? Поляки, поляки, бо жили в місті, українці, українці, бо жили в місті.
Нині, каже рабин, у місті мешкає 170 членів єврейської громади. Здебільшого старші люди. Молоді, шукаючи кращої долі, виїхали за кордон, особливо після повномасштабного російського вторгнення. Але чимало євреїв, каже Мойше Лейб, зараз захищають Україну на фронті. Тож єврейська община підтримує своїх не лише словом, а й ділом, але тихо, без зайвого розголосу.
Все мусить робитися потиху. Реклама, це, вибачайте, для чого? Виключно для бізнесу, не питання. Я тут при чому? Ну, це не та справа. Знову ж, зрозуміло, ще якась там гуманітарка якась, ще щось, ще щось. Воно все так і було, так і раніше, по інших випадках було. І я вже, ну і що, ну і було, і файно є, що було. Добре, що є люди, котрі десь якось щось. А чого би ні?
В рамках фестивалю єврейської культури прямісінько перед синагогою благодійний ярмарок для підтримки Сил оборони України. Патріотичні іграшки і новорічні прикраси продають задля того, аби захисники могли зігрітися на передовій.
Всі кошти з ярмарки, які ми вилучимо, ми віддамо на закупівлю водонепроникних шкарпеток для військових Збройних сил України. Тут в основному такі більш патріотичні речі продаються, які не дуже пов'язані з єврейською культурою, але тим не менше євреї, які спокон віків жили в Україні, вони теж вважають себе українцями.
А поки на вулиці кипить торгівля, у приміщенні синагоги готуються до майстер-класу з ідішу.
First of all, Yiddish is very special because Yiddish is no longer speaking in these countries, nor in Sighet, nor in Ivano-Frankivsk, so very few people speak it.
Мова ідіш особлива тим, що нею зараз мало хто спілкується, а от до Другої світової війни це була значна частина світової історії та культури. Ми не хочемо ставати історією, а зберегти її для наступних поколінь.
We are here because of the J Culture Project, and I think the Yiddish masterclass, but it was very much part of our identity, of our future identity before the Second World War.
Але це важко, бо люди її не чують, не бачать і не розуміють. Здається, що цієї мови не існує, але в окремих частинах світу вона є, і ми хочемо доєднати до її вивчення усіх охочих.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.